Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Для кого це таророзклад? Для Верховної Жриці. Людина, яка має високу інтуїцію, людина, яка займається таємними практиками, езотерикою, нумерологією, тарологією, людина, яка має магічні здібності. Можливо, і моя якась колега по відьмочка якась. Що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться в найближчий час. У вас буде крутий поворот долі, який принесе вам удачу, успіх, благополуччя в житті. Будуть розвертатися ситуації в вашу користь. Ви вже того навіть і не сподіваєтеся. Що ви не догадуєтеся навіть, не сподіваєтеся, а воно здійсниться в найближчий час. Так, круті переміни, це вам все по долі, це доленосні події. Когось чекає переїзд, когось чекає новини, які запросять вас у дорогу. Так, ви вийдете з обмежень. Що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться в найближчий час. Якісь безсонні ночі вас ще мучать. Проблеми зі сном. Ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Що ви будете мати успіх, благополуччя, що ви будете мати успіх хтось у творчій діяльності, у роботі, збільшення Покращення зовнішності, ви будете в центрі уваги, вами будуть захоплюватися, вас чекає розкош, плодороддя. Хто чекає, когось чекає, ви не здогадуєтеся, зміна статусу. Ви станете імператрицею, вас чекає одруження, кому дозволить здоров'я і вік, того буде поповнення в сім'ї. Що ви не здогадуєтеся, а воно здійсниться в найближчий час. Так, вас чекає оновлення, відродження, переродження вас, ваших всіх сфер життя, вашої долі. Ви зараз змирилися з тою ситуацією, в якій ви знаходитесь, в важкій ситуації ще. Душевний неспокій. Вас чекає успіх і нові закази вашій трудовій діяльності, творчості, прихід фінансів, яких ви довго чекали, успіх у вашій роботі. А до когось проявиться лицар мечі, лицар пентаклів, який дуже довго до вас йшов, думав, йти чи не йти. Перед кимось він вибачиться за свою поведінку. Він захоче з вами зустрічі, проявиться в виді смс-ки, запросить вас на зустріч. Прийде не з пустими руками. Так, це все вам по долі. Також вас, що ви не здогадуєтесь, а це здійсниться в ближчий час, це документи, підписи, контракти. Хтось отримає спадщину. Хтось буде виробляти якісь документи з підписами, право власності.
Когось чекає підвищення по роботі, а також підвищення оплати за роботу. Когось чекає, що ви будете наставником, коучем для інших, прикладом для інших. Ви навіть собі того, ви навіть і не здогадуєтеся. Розкривайте свою силу, яка є мощ, яка є у вас всередині. Більше проявляйтеся. Що ви не догадуєтесь, а воно і не сподіваєтеся, а воно здійсниться найближчий час. Так, вас чекає по долі вам бути ресурсною, знаменитою, багатою людиною. Ви отримаєте признання, славу, знаменитість за плоди вашої праці. Ви будете задоволені своїм життям. Ви отримаєте гармонію, буде зростати ваша такі відчуття, ваша чуйка буде зростати, інтуїція, тобто. Це все вам по долі. Яка підказка карт для вас? Бути відкриті для оточуючих вас людей. Ви приносите тепло і радість людям. Не закривайтеся. Не закривайтеся. Не блокуйте свої дороги. Ви вийдете всіх труднощів, бар'єрів, бідності і хвороби. Які підказки ще карт?
Буде зростання вашого матеріального становища, успіх у роботі, фінансів. А до когось прийде мужчина, король пентаклів по долі. Не відвертайтеся від нього, бо він вас любить. Він йде до вас з любов'ю і його ведуть до вас вищі сили. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.